Аби отримати високоякісні м'ясо або яйце від домашньої птиці, потрібно змалечку доглядати за свійським птахом. У період весни багато людей купують молодняк. Традиційно найбільшим попитом користуються курчата. В топі як звичні для всіх бройлери, так і відносно нові породи.
Завжди слідкуємо на те, в якому стані ми беремо курча. Курчатко має бути з гарним виразним поглядом, з твердим дзьобиком, з правильним відповідно віку оперенням. І, звичайно, воно має бути активно. Коли по коробочці постукали, то, звичайно, що курчата будуть активно відгукуватися, бігти на стук і, скажімо, принесуть нам тільки задоволення під час догляду за ними.
Фахівчиня говорить, аби домашня птиця після покупки почувалася добре, потрібно, аби курча при переїзді від продавця не зазнала стресу. У більшості випадків це може спровокувати елементарне харчування. До прикладу, у випадку, коли продавці годували курча одним комбікормом, а після покупки люди його замінили.
Якщо курча годувалося сухими концентрованими комбікормами, то перевівши абсолютно зразу на різку, різку зміну, зробивши по годівлі, посадивши на, наприклад, картоплю, що ми зробимо? Шлунково-кишковий тракт не підготовлений, отримаємо діарею, а наслідком захворювання і загибель курчатки.
Також не менш важливо, говорить фахівчиня, в яких умовах буде проживати свійська птиця.
двадцать первого подарить, им дают спрашивает, но никто не берет, то я уже
Привівши додому, не садимо до дорослої птиці, тому що може бути якесь перезараження. У вас вже свій встановлений якийсь епізоотичний там стан у на ваших домашніх умовах, а це курча, як маленька дитина, ви її привели в садик і, будь ласка, доглядайте за нею.
Якщо ви маєте власну свійську птицю, від якої отримали спершу яйце, а потім курча, і хочете, щоб потомство курчат було здорове та якісне, потрібно відповідально за ним доглядати, запевняє Василина Андрійчук.
очень-очень дешевой цене. Вот им весело, им стало <laughs> немножко поменьше в клетке, они там купаются в соломке. Стулья и диван хорошо. И вот
Дуже добре, коли яйце зібране одночасно, тому що чим довше зберігається яєчко, тим нижча якість буде курча. Добре, коли е, отримане яйце від домашньої курочки, яка не живе, не живе вже не пенсійного віку, будемо так говорити.
Підсумовуючи, експертка наголошує, щоб отримати якісне курча, слід звертати увагу на три головних фактори – це генетика, догляд та профілактика захворювань.
муларды, поменьше муларды. И вот такие тоже указанные большие.
Дотримуючись цих пунктів, ви отримуєте здорову та якісну птицю.